Минають роки, проходять десятиліття, але дещо на Росії залишається незмінним.
Начиная с 2000-х годов уже за деньги Сороса на Украине формировались детские лагеря, куда собирали детишек, и этих детей полностью переформатировали. Им в мозги вставили другой чип, чип нациста. У них одежда, даже нижнее белье, носки, все было с нацистской идеологией, с нацистскими знаками.
Чіпування, Джордж Сорос і хлопчик у трусиках. Ось три головні скрепи, на яких тримається руський мір, який просякнув настільки міцно і закарбувався у пам'ять, що навіть 67-річний 4 рази депутат Державної думи, військовий атаман Всевеликого війська Донського Віктор Водолацький не може досі впоратися із своїми потаємними бажаннями.